Імені органу місцевого самоврядування Хмельницької міської ради, від Хмельницького міського голови Олександра Симчишина привітати вас напередодні найбільшого нашого національного свята Дня Незалежності, привітати вас із святом Державного прапора. Це не просто полотнище синього та жовтого кольору. Це не просто стяг, який завжди попереду всіх угруповань, чи мирних, чи військових. Це генетичний код нашої нації. Це віковічне прагнення нашого народу до незалежності та суверенітету. Я, виконуючи гімн України, вдивлявся в очі наших хмельничан. Я бачив щиру любов до прапора. Я бачив щиру віру в те, що це не, не те, що відбувається тільки сьогодні. Це навіки. Наша нація тисячолітня, наша незалежність – це лише вінець того, про що мріяли наші діди і прадіди. Хочу вам сказати, що сьогоднішня хмельницька міська влада – це е, гарант того, що на території нашого міста буде втілюватися мрія, тисячолітня мрія українського народу, народу про справжню українську владу.